Сучасна душова на сьогодення виглядає приблизно ось так, друзі. Скільки в нас тут по підлозі? 6,5 метрів квадратних. Ось, повністю душова. Ви собі заходите, тут все зроблено по фаншую. Сидіння, щоб собі сидіти, витяжка прихованого монтажа від компанії Adplit. Зараз ми її. Опа! Ось так воно бачите, гарно виглядає, з плиті тут все зроблено. Мами. Далі. Що в нас ще? Тут у нас рушник-осушечка буде. О, ну це теж класика жанра вимикач і розеточка з керамограніту. Клавіша, славно, звісно, без неї ніяк. Супер. Е, о, вішачки. Ну, вішачки, правда, ще хлопці не доробили, але ось так вони працюють. і Ось тут, бачите, фінішні ці елементи. Воно приклеїться і буде тільки так чик. Хоп, хоп, бачите, приклеїлось і є. Ось так. Ось так. воно, а І опа! Доступ у нас до комунікацій. Є. Оп, і зачинили. Супер!